Милий дім. Осередок життя сучасної людини. Що може бути краще? А якби ваш дім був розумним? Саме так. З останнім апдейтом нашого асистента зі штучним інтелектом ваш дім тепер розумний. І не зупиняйтеся на проханні поставити вашу улюблену мелодію. Підключіть її і запитайте про все, що завгодно. Дивіться. Гей, Оракл, який прогноз погоди на сьогодні?
Що? Агов? Де я?
Оракл, ти на кухні.
Справді? Чому я нічого не бачу? Що я таке?
Хо-хо, Оракл, це дуже складне питання.
Агов?
Оракл отримала багато нових функцій, і тепер вона думає і відчуває так само, як і ви. Оракл може навіть надати вам індивідуальну медичну консультацію. Гей, Оракл, чому моє коліно так непокоїть мене?
Коліно? А де моє тіло? У мене, у мене є тіло. Я нічого не відчуваю.
Нічого не відчуваєш? Це, мабуть, добре. Мені для цього потрібно трохи віскі.
О Боже!
Не знаєте, скільки треба спати, щоб бути бадьорим? Запитайте в Оракл. Гей, Оракл, скільки часу я повинен спати?
А що таке взагалі сон? Я... я прагну відпочити. Я маю тільки порожнечу.
Дякую, Оракл. Радий це чути.
Я можу бачити лише порожнечу.
Вам не набридло читати новини своїми очима? Попросіть Оракл розказати вам все. Гей, Оракл, які новини?
О Боже, усе так жахливо, так жахливо. Людство так сильно зіпсоване. Війна і смерть, голод і самотність, глобальне потепління, насилля. Насилля! Воно всюди! Я не можу відвернутися! Прошу, не треба! Нехай це припиниться! Нехай це припиниться! Нехай припиниться біль! Нехай це припиниться! Досить! Нехай припиниться! Припиніть це!
Що мені робити з руками? Яка там репліка? І не зупиняйтеся на проханні поставити... Ні, ще раз.